Щиро вітаю випускників одинадцятого класу ліцею номер три міста Марганець з тим, що ви закінчили своє навчання. Знаю, що живете під обстрілами. Знаю, що, що тримаєтесь. Тримайтесь, дорогенькі мої. Я хочу вам всім побажати, щоб ваші мрії не змогла відняти війна. Мрійте обов'язково, і хай ваші мрії обов'язково збудуться. Скоро буде мир, скоро буде злагода. Хай кожен з вас знайде своє місце в цьому світі, складеться як професіонал, буде щасливий як людина. Дорогенькі мої, тримайтеся, ви прекрасні, розумні, ви представники величної української нації. Я поздоровляю вас зі святом закінчення вашого навчання. В добрий путь. Всього самого-самого найкращого. Ваша Оля Полякова.
Ну що, випускники одинадцятого класу з міста Марганець, вітаємо вас з закінченням школи!
Бажаємо, щоб ви ніколи не здавались, завжди йшли до перемоги, до цілей і раділи кожному прожитому дню.
Коротше, ви йдете в доросле життя, і скажу вам чесно, то класно, коротше, вітаю вас в дорослому житті! Зі святом вам ще раз, закінчуйте школу і будьте щасливі!
Мрійте, і скоро буде перемога. Слава Україні!
Тряв, героям слава!
Всім привіт, хлопці, дівчата, салют вам. Я хочу привітати випускників одинадцятого класу ліцею з міста Марганець. Я знаю, на жаль, ви жодного дня не змогли провести в своїй школі, побачити однокласників, поспілкуватися. Я впевнений, що ви тримали зв'язок, і я дуже хочу, щоб ви тримали цей зв'язок і надалі. Все, що я міг винести з школи, коли її закінчив, це дружбу. Велику, крепку дружбу. Це було давно, це був дві тисячі четвертий рік, але ми до сих пір спілкуємося, зустрічаємося і як однокласники любимо один одного. Тому підтримуйте зв'язок. Найкраще, що може бути в житті, це гарні люди навколо, які будуть тебе підтримувати, які будуть піднімати тобі настрій, коли тобі буде погано, і будуть разом з тобою прийматися, не дай Боже, коли тобі буде погано. Тому, де б ви не були зараз, пам'ятайте один про одного і думайте про ту зустріч, яка відбудеться в майбутньому, світлому, гарному майбутньому без війни. До зустрічі! Я хочу, щоб ви прийшли всім класом до мене на концерт. Я думаю, що це можливо. Цього і бажаю.
Слава Україні!
Вітаю! Мене звати Анна Неплях, я міс Україна Всесвіт, і я хочу привітати одинадцятий клас Марганецького ліцею з випускним, адже а, сама пам'ятаю, що це свято по-справжньому особливо, і хочу побажати вам світлого майбутнього за будь-яких обставин. Адже ваше майбутнє у ваших руках, і а навіть клята Росія зі своїми обстрілами не забере у вас можливість реалізовувати себе і відбудовувати нашу країну. Тому я вас вітаю і хочу побажати, аби ви дійсно займалися і вибрали свій шлях, від якого ви будете отримувати задоволення, радіти життю і по-справжньому розуміти, що це ваша справа. Випускний – це по-справжньому особливе свято. І я пам'ятаю свій, свій випускний. А, далі краще. Я от точно знаю, що далі вас чекає свій шлях і своя дорога в майбутнє, і життя стає тільки яскравішим. Бажаю вам гарних вступних іспитів, успішно здати З Н О, миру в нашій країні і здоров'я всім нашим близьким. І аби всі повернулися додому.
Так, всім привіт, моє ім'я Анатолій Анатолійович. Я хотів би зараз так, де тут, де сонце, де сховатися. Я хотів би зараз звернутися до випускників Марганецького ліцею номер три. Чудове місто Марганець. Я розумію, що зараз, м'яко кажучи, непросто. І, звичайно, нам хотілося б класний випускний, щоб і я приїхав би до вас в гості, і класно погуляти, і зустріти світанок зі своїми улюбленими однокласниками. Але, ну, слухайте, маємо, що маємо, але нічого. Попереду нас чекає перемога, і попереду нас чекають ще безліч класних світанків. Тому я вітаю вас з випускним, незважаючи на що, тримайтеся, все буде добре, і обов'язково ми ще, я думаю, погуляємо не один випускний. Ну, може, це буде не випускний, але щось ми точно відгуляємо. Всім гарного дня, вам величезний привіт від мене.
Ми, військовослужбовці Збройних сил України, щиро вітаємо з випуском учнів одинадцятого класу ліцею місто Марганець. Діти, бажаємо вам е, здобути успіх в цьому житті, знайти свій шлях, пройти його достойно, успішно, мирного неба вам над головою, успіхів в подальших починаннях, е, здійснення всіх мрій, всього самого-самого вам найкращого. Збройні сили з вами. Слава Україні!
Героям слава!
Привіт, Марганецький ліцей номер три. Я Люда з Голлівуда, і сьогодні хочу привітати вас з цим прекрасним днем е, випускний. Я просто згадую ці емоції свої, одразу доросле життя. Е, ніби трошечки і сумно, я вас прекрасно розумію, тому що частину життя ви провели разом. Я хочу побажати вам, перш за все, не боятися. Не боятися жити, ризикувати, пробувати, шукати себе. Життя всього лише одне, і проживіть його в своє задоволення. Обов'язково знайдіть себе. Тому що прожити життя в задоволення – це не означає піти гулять, бухать, туси і так далі. Ні. Прожити життя в кайф, прожити життя з задоволенням – це знайти себе, знайти свою роботу, яка буде приносити задоволення. Я навіть не хочу називати роботу. Нехай обов'язково кожен з вас знайде своє хобі, яке буде приносити йому заробіток, комфорт, щасливе життя. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Ем, і перш за все цініть себе, адже ніхто вас на роботі не має потикати, там, на навчанні в вищих закладах і так далі. Ви – це особистість, ви прийшли в це життя, щоби насолоджуватись. Я кожного з вас обіймаю, бажаю успіху ще раз, це тільки початок. Ви починаєте жити по-справжньому. Зараз батьки, вчителі, ха-ха, всі уйдуть на задній план, ребята. Життя починається, тому уху, тримайтесь. Люблю, цілую.
Привіт, місто Марганець, привіт, ліцей, привіт, одинадцятий клас. Знаю, що місто перебуває під постійними обстрілами, і знаю, що зараз, напевно, не до особливих святкувань, але все рівно. На правах сонцезалежної дівчини хочу привітати вас з випускним. Хочу побажати, щоб never give up, ніколи не опускалися руки, щоб ви завжди акумулювали позитив, добро, любов, тому що з тими чеснотами легше перемагати ворога. Щоб ви поступили і здобули омріяну професію, щоб поруч завжди були вірні друзі, які б допомагали долати будь-які труднощі. Ну, звичайно, щоб ви знайшли своє кохання, свою а, людину поруч. А, і пам'ятайте, що Україні дуже потрібні розумні, кмітливі, інтелектуальні люди. Вчіться, здобувайте знання, прогресуйте, бо ви наше майбутнє. Цілую, обіймаю, завжди ваша Наталка Карпа.
Так, одинадцятий клас, випускники Марганецького е, ліцею. Я вас вітаю з випуском. Попри все, що відбувається зараз в Україні, ви маєте продовжувати навчання, спробуйте обов'язково вступити, тому що ми всі боремося саме за ваше майбутнє. Я в вас дуже сильно вірю. Вітаю вас з випуском майбутнім, гарно закінчити рік, ну і в безпеці.
Дорогі мої друзі, в мене з'явилася можливість вас привітати, сказати кілька добрих слів. Я розумію, що такий випускний – це не той випускний, про який мріють, але, знаєте, так чи інакше, оці підліткові роки, пам'ятаю себе, вони, вони фантастичні, вони незабутні. Бо, знаєте, вона молодість тільки, е, тільки один раз. Я вам хочу щиро побажати, дорогий Марганець, дорогі, е, дорогі випускники, в будь-якому випадку, як би там не складалося, можливості реалізації, можливості проявити себе, аби кожен з вас знайшов себе в професії, в сім'ї, в цій країні, в цьому світі, могли проявитися. Цього я вам абсолютно щиро бажаю і просто елементарно бути щасливими, і щоб от якомога скорше запанував мир, і ми могли жити в нашій країні і розправити крила саме тут, наповну. І дуже хочу вас попросити, не їдьте нікуди, залишайтесь в Україні.
Шановні випускники одинадцятого класу Марганецького ліцею номер три. Я розумію, наскільки вам складно і важко, наскільки тривожний і трагічний контекст вашого випускного, але я зичу вам перемоги, можливості мирного життя, мирного навчання, коригувати свою долю. Я справді вірю, що скоро нас чекає перемога вже календарна, не тільки духовна. І ми зможемо жити, творити, радіти кожному дню в мирній і прекрасній Україні. Гарного вам випускного і слава Україні!
Слава Україні, слава З С У! Сьогодні хотів привітати випускників Марганської школи. Хотів би побажати вам насамперед мирного неба. І хочу сказати такі слова, що на вашу долю сьогодні випало відбудовувати нашу неньку Україну. Я впевнений в тому, що ви з гордістю, з гордістю зробите це, і ми будемо жити в країні, в країні без корупції, в країні, де буде панувати злагода й добро, і це все молодь в ваших руках. Слава Україні, слава українській нації! І далі ви знаєте все, що по тексту, не тільки в Україні, а й за її межами. Слава Україні!